На даний час я після поранення пройшов усі етапи ВЛК військової і зараз проходжу етап МСЕКа, найцікавіше. Дорогі українці і мої побратими, в першу чергу звертаюся до побратимів. Я вам дуже-дуже сильно, скажу так, не заздрю тих військових, які проходили МСЕК і ВЛК в цивільних лікарнях. Це зневага, це людей зневага. Це коли ти з повагою підходиш, запитуєш чергу, або дозвольте, я військовий, дозвольте пройти, коли на дверях у лікаря розписано, що військовим без черги. Починається куча висловлювань в адрес військових. Другий етап – це коли ти стоїш, знайомі знайомих проводять, ну це старий метод. І третє – це просто. Інші дають гроші, купують, а в тебе є підстава під час захисту батьківщини, і ти повинен говорити, будь ласка.